Сьогодні ми відкриємо для себе Glenmorangie чотирнадцять The Quinta Ruban – витончення поєднання класики шотландського віскі та елегантності португальського портвейну. Це віскі, яке пройшло довгий шлях від витримки в бочках із-під бурбона до фінішного дозрівання в бочках із-під портвейну. Чи дійсно цей процес надає напою того насиченого смаку з нотками шоколаду, апельсинової цедри та спецій, про які часто говорять? І як саме Glenmorangie вдалося створити такий багатий ароматний профіль? Давайте поринемо у світ Glenmorangie, дізнаємося більше про історію цього віскі, його витримку та, звісно, проведемо дегустацію. Приготуйтеся до нової подорожі у світ ароматів і смаків. Glenmorangie заснована в тисяча вісімсот сорок третьому році в регіоні Хайленд, неподалік міста Тейн. Дистилерія розташована на мальовничих берегах затоки Дорноч-Ферт, що додає шарму її історії. Назва Glenmorangie перекладається як «Долина спокою» або «Долина великої тиші», що підкреслює її атмосферу. Glenmorangie відома своїми перегонними апаратами, які є найвищими у Шотландії, близько п'ять і два метра. Завдяки їхній висоті дистилерія отримає більш легкий, делікатний і елегантний стиль віскі, оскільки вища частина колон дозволяє досягти лише найчистіші частини спиртів. Glenmorangie була однією з перших дистилерій, яка почала експериментувати з фінішною витримкою у різних видах бочок – із-під портвейну, хересу, мадери та навіть вина. Ця практика стала їхньою візитівкою, і багато випусків Glenmorangie створені саме таким методом. Давайте розглянемо дизайн пляшки Glenmorangie чотирнадцять років. Як на мене, дизайн пляшки дуже елегантний. Він такий самий, як Glenmorangie дванадцять і десять років, який ми робили огляд на це віскі. І якщо ви пропустили такий огляд, то обов'язково переходьте за посиланням, яке я залишу в описі до цього відео. На лицевій частині пляшки написано сорок шість відсотків алкоголю, чотирнадцять років витримки в бурбонних і з бочок з-під портвейну. Також написано назва The Quinta Ruban і написано, які ноти можна відчути на смак і на аромат. Також на лицевій частині пляшки написано ноти, які можна отримати, дегустуючи це віскі. Velvety Bold and Deep with Notes. До речі, я не знаю, що таке velvet і як його відчути, але ми відкриємо і спробуємо. Mandarin Orange, чорний шоколад, жарений melted marshmallow і peppermint, перець. На задній частині пляшки написано Glenmorangie The Quinta Ruban, сорок шість відсотків алкоголю. Our prize-winning Quinta Ruban is like a dark, delectable forest with layers of bold flavor. This whiskey is non-chill filtered, so you can enjoy its velvety, full-bodied texture. Це віскі не проходило холодну фільтрацію і колір не фарбований, хоча про колір нічого тут не написано.